400 багатоквартирних будинків у жовтих водах без освітлення в приміщеннях загального користування. Чи стане це реальністю поки що невідомо. Та жовтоводські розподільчі електромережі вже отримали припис на відключення. Причиною тому стали дії комунального підприємства «Вжрео», а точніше, бездіяльність комунальне підприємство не заключило договір з жодним постачальником електроенергії, як того вимагає новий закон. Та за останні три місяці не заплатили жодної копійки за освітлення під'їздів та ліфтів, при тому, що за ці послуги жовтоводці кошти надавали. Що робити без постачальника освітлення та боргами у 8 мільйонів гривень, директор підприємства не знає. Сподівається, що місцева влада знайде такі кошти та погасить борги. с нового года, с 19 го вступил закон про энергорынок. Согласно этого закона, все ранее договора на поставку электроэнергии потратили свою силу. Необходимо было заключить договор с новым поставщиком. Так как кпжр не заключила договор ни с единым поставщиком, законодательная норма предусмотрена, что на 3 месяца, на 90 дней государство дает ему поставщика, называется «остание надеи». Если за эти три месяца предприятие, которое ушло к государственному предприятию надеи», не нашло себе другого поставщика или имеет долги, значит через 90 дней это предприятие отключают. И больше ни один поставщик в Украине не может взять и поставить им электроэнергию, пока они не заплатят свои долги. Потому что с 1 апреля это последняя точка, все. Мы обязаны будем отключить все дома. Если мы не отключим эти дома, согласно постановлению Кабинета министров, вся эта задолженность как бы защита с нашего предприятия, потому что мы не отключили. На сегодняшний день мы, Яшка, мы единственный город пока в Днепропетровской области, который все жилые дома отключат. А чтобы было понятно, у нас есть три типа домов в городе Желтые воды. Первый – это с лифтами, которые есть возможность отключить лифты и лестничные клетки. Второй тип домов – это там, где можно просто лестничные клетки попробовать отключить, чтобы было темно в подъездах. И третий тип домов – это весь старый район. Это там, где нет возможности отключить только освещение. То сприйдоспагасід називається з центров в питання. То есть дом целиком вместе ж. Самі та дома, като реплати за електроенергію, платять капажере. Ще один подарунок від комунального підприємства в у населенню міста. Новий тариф через відсутність постачальника електроенергії замість однієї гривні 60 копійок. Жовтовоці будуть платити 3 гривні 14 копійок за освітлення в під'їздах та ліфтах. Незважаючи на неодноразові пропозиції від жовтоводських рем на заключення договору та маючи в запасі 90 днів, щоб знайти іншого постачальника, директор підприємства проігнорував всі варіанти. Господарство дало їм універсальних услуг з маленьким самим маленьким тарифом на освіщення для них. Ганоніх составит гривна 68. Для тих, хто на останні надії, котрогосударство предоставила таку можливість, у них ціна почти по 4 гривні. Поэтому задолженность КПСЖ составляет там почти 5 миллионов. Им необходимо оплатить. В связи с тем, что у них самая большая цена получилась в Украине на сегодняшний день. В свое время, как был подписан договор э, на э, то, что до тридомовые счетчики и вся литронера, которая входила в город, э, получается. Потерями, места воровством и всего остальное вешалось на КПЖРО при потреблении городскому месяц в среднем в 400 тысяч плюс-минус 20, нам выставлялось там 800 тысяч киловатт и больше. Мы такие суммы платить не могли. Судили с ДТК. Затыком судились, но э, один суд проиграли, но опять же выходили э, разъяснение, но ну, судовые тяги продолжаются. Чтобы дальше этого не продолжалось, мы решили взять этот договор и найти другую управляющую компанию. Выставили на тендер, э, прошли два круга тендера, был у нас э, АС Лойл, Киевская компания, которая предложила свои услуги. Но с ними тоже э, не против. Ну, получается, копальный это, если долг у есть на предприятие перед бывшим, то он не может заключить ни с кем другим. Вот. И вот и получилась такая ситуация. Население что-то платило ж вам же? По тарифу, что вы посчитали. Почему вы не платили за население вообще ни копья, хотя за свой админкорпус вы заплатили? Можете пояснить? Потому что, еще раз объясняю, нету разъяснения этой суммы разбивки. Ну, какие, за что выстроена такая сумма? Куда деньги эти по тарифу, которые включали в за электричество. Они, они у нас, ну, счета у нас на предприятии арестованы, все деньги идут на счет, который заходит в счет предприятия, они сейчас в аресте и повышаются. Почему были подписаны только вчера с вашей стороны заявы на, на СЭКом? Была договоренность. кем? совещание, которые у нас проходили, мы же все эти да, нюансы значит, обговаривали. То, да. что, не что? Нет, ну условия, что мы. Скоро у нас был да, разговор с начальником цеха, что мы подписываем договор, но с дополнением не на общей домовой счетке да, и, и а по выводу это. Ну а там живет инвалид, он не может на лифту попасть лифт не будет работать. Вам все равно? Да, сейчас у нас не допуск, а ага. дальше. Ну а что мы сделаем? Дадите кредит или Какого? дадим помощь. 8 миллионов? 8 миллионов? Ну, у нас же ситуация сложилась не просто так, за один день. 8, 8 миллионов? 8 миллионов. 8 миллионов. А я разумею одно. Ці люди, це відповідальність за тих людей, які крадуть електроенергію, Зараз положили на ПЖРО. Тобто ніхто не розбирався, скільки підключень є до під'їзду, де є які потілі, де є якесь воробство. А всю цю зуму сейчас вручили їм. Я правильно розумію, якби вони вчинили дії, як в тому числі, наприклад, моє наше, де я мешкаю ОСББ, то тариф був би гривна 60. Як коли вони не вчинили ці дії, то вже збиток вдвічі більше. Я не в тому случає не виступаю за їхній захист. залізний, так, залізли, понімаєте? Але ми, виходить, маємо перекладання відповідальності за крадіжки електроенергії. Стоп. В Тарифі КП вже один з пунктів обслуговування електричних мереж. І ми за це сплачували для того, щоб вони ви бачили в своєму будинку, якщо ви жили в багатоповерховому, коли небудь електрика, який би шукав би дехто краде. Я не бачив. А вони мають на це право. Так вони тариф гроші брали. Гроші брали. До 1 квітня ситуацію можна врятувати, але спочатку потрібно виплатити всі борги. Вже у коштів немає. Влада міста теж не може виділити всю суму. Єдине, чим може допомогти надати 1 мільйон гривень у вигляді поворотного кредиту. Та навряд чи це допоможе. 8 мільйонів, сказав, Андрій Петрович. так Андрій Петрович? Якщо ми питання до опять же Наталі Грудової. Якщо да, місцева рада дасть 1 мільйон, і він не заплатить вам, це вирішить питання. Це вирішить питання, їх не відключить, скажіть мені, будь ласка. Тільки повершення повністю, правильно? Повністю. О, все. А можливо, якийсь якийсь наступний. 8 млн у бюджеті міста Жовтоводії зараз нету. Да ми ці деньги скоріше все заробимо. Якщо ми ці деньги всі віддадим отуди, ну есть проблем предварительные разговоры с с исполнителем который э, готовил документы на э, подание отключения э, пока закончились ничем то есть разговор короткий либо все деньги платите либо э, дома отключаются. как можно решить этот вопрос на этот вопрос будет следующий ответ этот вопрос решается либо на уровне министра минтупэнерго либо на уровне Прем'єр-міністра, то тобто, керівника кабінету руководителя міністрів, поэтому я понимаю, завтра. Я буду стрічатися не з руководителем предприятия. Днями міський голова буде спілкуватися з вищими органами, аби жителі жовтих вод не залишилися без світла. Стосовно комунального підприємства вже Володимира Абрамов має декілька планів, а саме ліквідація та оголошення банкрутства. Значить, час я запускаю кілька механізмів по цьому підприємству. Один механізм, який я хотів би вам озвучить. это ликвидация этого предприятия, оно ликвидируется путем решения сессии. Это первое. Второе. Есть процедура ликвидации через банкротство. Поэтому будет два, две процедуры. И ликвидация, я хотел бы на следующий квиты на следующую сессию поставить вопрос и банкротство. Банкротство это хорошая процедура, в том числе для них. Потому что если они сами подают заявление о банкротстве, в данном случае все действия в отношении этого предприятия останавливаются. Это предприятие разорвать уже нельзя. По налогам. Информация марта месяца по налогам по этому предприятию общая сумма приближается к 15 миллионам гривен. Окрім того, начебто існує борг виконкому перед КП «Вжрео» у сумі 18 мільйонів гривень. Однак міський голова спростував це. Далі пряма мова на сьогоднішній день. Ні одне з рішень не вступило в законну силу. Є тільки одне рішення по першому суду. це за взискання грошей 3 мільйона за март, за март майда март 2015 года это рішення є оно воно знаходиться в апеляції по всім пока нет навіть рішення суду. Тож які насправді позови комунального підприємства до виконкому перша справа про стягнення різниці між встановленим розміром тарифів та економічно грунтованими витратами на виробництво житлово комунальних послуг за період з 1.03.15 на року по три року. Підприємство просить стягнути з виконкому кошти в розмірі 3 мільйона 317 тисяч 954 гривні 12 копійок. І аналогічний позов за наступні три місяці з 1.06.15 року по 31.08.15 року аналогічний позов за, з аналогічною сумою. Тобто це не долги там, за уборку міста або ще чого? Тобто це сума різниця в тарифах. Вони хочуть взискати тепер з виконкому, раз виконком не підняли їм тарифи. З насілення взискувати То тобто, из за того, що з они считают мало брали, тепер вони решили разницу тарифу брать с исполкома, з, з бюджету. І третій позов це матеріальні втрати, під на думку підприємства, що вони понесли матеріальні втрати. 2 мільйона 893 тисячі 222 гривень. І четвертий позов це вже в цьому році було подано. Це оскарження рішення Жовтоводської міської ради від 30 січня 2019 року про встановлення приладів обліку використання електричної енергії для освітлення місць загального користування, живлення лифтів та забезпечення функціонування іншого спільного майна без багатоповерхових будинків. Вот на этом я хотів поставити точку, потім хтось -то там не владіє ситуацію. Обращайтесь, ми вам розкажемо, які є суди що ми там кому-то должны, значить, з полком цитирую главного бухгалтера КП Жрево. Так як платим при моїй каденції за уборку города, за снігоуборку, не платили ніколи, Я цитирую.